Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги модель КЕНТАВР 504F. Це оновлена модель від Кентавра. Зараз подивимось, що в ньому можливо поміняли. Ну, перше, що ви бачите, це да, капот. Можливо, якісь ще внутрішні допрацювання помітимо. По компоновці вони завжди їх доробляють. По типу сама база, вона особливо не змінюється, але завжди щось допилюють. Наприклад, генератор трошки підняли, те чуть-чуть пересунули, там десь усилили, там було на 2 болта прикручено, стало на 4. Такі моменти. Движок тут КМ495ВТ об'ємом 2545 кубічних сантиметрів. Об'єм системи охолодження 10,5 літрів. Ось. А бак знаходиться
Нема бака.
під приборною панелью. Да, ось тут. Чи ні? Що мені, бля, повилазило чи що? Де бак? Ти бачиш бак?
Ні.
Значить, ззаду може.
Щас найду. Шукаємо бак.
<laughs> Ні, під приборкою він там, поняв? Да. Бак, да, 60 літрів під приборною панелью знаходиться. Безпосередній вприск, повітряно-масляний фільтр, виведений високо, і так само вихлопна високо, десь на рівні водія. Як би це смішно не звучало. Є передні противаги. Ось. Ну, вже хоча б зробили так, що капот цей, хоч і на таких завісах паскудних, але він добре закривається. Типу, з цим проблем нема, воно все вже сходиться докупи по зазорчиках. І ці всі моменти працюють як треба. Давайте подивимось, у нас передній міст, ведучий, з таводницями, рульові тяги, тобто, щоб змащувались, бачите, і тут, і тут є. В цей момент, бачите, також допрацювали, бо раніше їх не було. Передня гума у нас 8,3 на 20, велика. Ось, давайте подивимось, що в нас з цього боку є. Бачимо вихлопна у захисному кожусі, щоб опіків не було. Є такі скляні панелі. Ну, це щоб була обзорність переднього колеса і не летіло сюди багно. Приліпили таку штучку. Все ж вона притримує коврик, щоб він не задирався, туди не залітало, і не ржавіло, не гнило. Там все ж теж плюс. Бачите, допрацювали. Задня гума у нас 12,4 на 28, також з противагами. Подивимось по навісному механізму. Така штука витримує 650 кг, є буксирувальний фаркоп, вал відбору потужності на дві швидкості. Фаркопчик, бачите, у нас тут є ще діапазон, його можна в бік повертати, дивлячись, що ви ним робите. Підключено зразу розетка під причіп. На стандартний отакий роз'єм. Опа.
Самі виноси у нас, типу, це йде суцільна шинка, як і на менших моделях, але знизу ще підварена ось такою штукою. Штифти зразу в комплекті йдуть нормальні. Тут воно також регулюється штифтами. Ось, бачите. Є плаваючий режим ось також, щоб воно туди-сюди ходило. Нормально. От, по задньому мосту, дивіться, також є тавотниці, щоб все змащувалось. І регулюється вильот колес. Бачите, все шпонки, і воно можна міняти. Так. Момент з гідровиходами. Дивимось. У нас потрійний гідророзподільник, так. Оптика вже якась нова, типу. Прикольно якось там китайці намудрували, зробили щось. Ну хай воно так і буде. По салону у нас підножка, бачите, аж на дві ступеньки. Бачите, чого тут виріз в склі, щоб рукою братися можна було. Ну, по салону тут кльово. Рівний пол, ти сидиш високо. Це в нас повишені, понижені, реверс. Воно. Ну, трошки незручно, було б добре, щоб було місцями поміняно, що це реверс. Тут воно так очевидніше, на рівні коробки. Але ладно. Ручки дуже добротні, міцні. От на них можна, мені здається, висіти, чіплятися, і вони не відваляться 100%. Ось безпосередньо і сам бак. Сама горловина заливна з сіточкою. Бачите, пережать не пережмеш. Потім приборна панель. Тут у нас написано, що це трактор. Теж понамудровували цих лампочок, приколів. Так, вольтаж, оберти, тахометр, мотогодини, потім температура і датчик палива. Окей. Ну і зручно розташовані кнопки. Кнопки аварійки, поворотів, фар, підсвітки. Також тут зразу під кермом. Регулювання керма в нас немає, що могло б бути, в принципі. Ось. Потім педалі. Педалі в нас не навісні. Це в нас подвійна педаль, да, гальм, тобто роздільна. Але мінус трошки є, що вони маленькі сильно, ну come on. Дивіться на мої башмаки, на ці педальки, щоб окремо педалювати, їх якимось, ну, довшими, ширшими треба зробити. Ну і акселератор у нас тут теж такий собі. Тут може забиватися, тертися. Ну і воно дуже, бачите, не точно. Ну, тут ручний газ, то нормально. Повишені, понижені, 4 передачі вперед, 4 назад. Виходить. То 8 передач вперед, 8 назад. Ці лопухи вони обламуються, чіпляють люди нові, другі. Бачите, воно тут так ходить. Зажимай, не зажимай, воно все одно повідвалюється. Як трактор заведений, воно так тарабанить, дивіться.
Я в них просто нічого не бачу, бо їх так тіпає. Але тракторець вийшов в них дуже хороший. Я зараз трошки проїдуся. Коштує така техніка 9200 доларів на даний момент. Якщо зацікавило, телефонуйте за номером, що бачите на екрані.